чотириста десятий день в Канаді, двадцять восьме нуль сьоме двадцять четверте. Знову пів дванадцята, задивився на годинник, запутався, пів дванадцята, і я замучений, бо сьогодні наплавався, чую кріпатура в руках, і вже чуть-чуть шкіра сьогодні порум'яніла, підсмажився. От, ну, так зразу і не скажеш. Підсмажився сьогодні трошечки на сонечку, але по порядку. Сьогодні неділя. Я думаю, не піду до церкви, бо буду збирати машину. Буду збирати машину, встав я без будильника, хоча наставив, на, про всяк випадок наставив на дев'ять сорок. Е, встав я перед тим, бо сонечко вже світило. Сонечко вже світило, мене розбудило, встав, зібрався, випив кави. Кави з чимось солодким. Ах, Гелен. Джек і Гелен приїжджали в суботу вчора, і вони привезли пляцок домашній. І залишили мене вдома. І на столі, там я бачу, хтось трошечки над'їв, але лишили так і на столі, і якраз мені пішло до кави. Я взяв його з згущеним молоком залив і смакота. Поснідав і взявся пакувати машину. Поїхав, ну, до себе тут на склад, де я все це тримаю, спустив падлборди, замотав. Класно. Мені сподобалось, легко все робиться, легко вони спускаються, легко накачуються. Спустив, запакував сумку, взяв мангал, балони, там жилети, куча-куча всього. Е, термосумки, крісла, ламзаки, оце. Ой, ще стіл взяв. Стіл можна було не брати, бо стіл ми знайшли. Але я сумнівався, що буде стіл. Тож добре, ну, на другий раз я буду брати стіл знову, бо, можливо, будемо біля озера. Не будемо йти там, де стіл, мангал. Таке може, може бути просто відпочинок на пляжі. І ось такі от справи. Все спакував, десь дванадцята година була, дванадцята пів перша. Подзвонив до Джека з Хелен і кажу так, я виїжджаю, буду за півгодини, підемо в магазин, ще там докупимо м'язка, таке от, е- що ще треба. І так і зробили. Я, О, я до них приїхав. А, я ще, до речі, запакував для них, в них не було пилососа. А в мене пилососи то є повно, я вже всім пороздавав, кому міг, кому треба було. І цей, у, не запитався. Маєте зволожувач повітря? Поки я ще всі не продав. <laughs> Бо я маю зволожувачі повітря, ще кілька є. І є один хороший такий, непоганий. І теж можу віддати. Якщо нема і треба, то віддам. Знаю, що вони, напевно, що подивляться моє відео, бо три останніх дивились. Отак. Е- далі, далі.
Завіз я їм це, і ми поїхали з Джеком в магазин. Купили ми кавун, кавун класно, я мусив залізти в ящик. Е, кавун був суперовий. Я кажу, Джек взяв кавунчик такий, але нас було восьмеро людей. Ще були друзі, позбирались, нас було восьмеро людей, багато. І я кажу, більше візьмемо. А там в тому ящику воно вже на дні позалишалось, і один великий з самого кінці. Я заліз в той ящик, <laughs> він зробив мені фотографію, як я в ящику дістаю великий кавун. Та, взяли ми ще диню, але дині вже не їли, бо ми набрали так досить. Взяли ковбасок на грилю смажити, посмажили, хот-доги, для хот-догів. Ну, вони не для хот-догів такі от. По розміру так, хот-договські. Е, посмажили ми ковбасок з хлі, з булочками з'їли, булочки взяли для хот-догів, з кетчупи, отаке от хот-доги, потім е, вони замаринували м'ясо. Вони замаринували класно м'ясо е, курячого, був шашличок. Ну, оцей мангал, це барбекю маленьке, дуже класна штука. Я взяв цих балончиків, в мене їх сім штук, і ми один навіть не використали до кінця. Хоча барбекю у нас працювало майже протягом дня. І то смажилось, то хтось їв, то це, і ми пішли плавати. І це, ми повернулися додому, забрали всіх і поїхали на озеро. На озері розпакувались. Та, е, на, а, ні, ні, ми перед тим, як йти в магазин, то ми завезли Гелен і Тімура на озеро. Вони забрали речі і пішли там займати місце, а ми поїхали в магазин. Так, ми повернулися на озеро. Вже місць не було на паркінгу. Паркінг був забитий. Але нічого, я кажу, йди там завези оце, що в машині залишилось, і поїдемо, запаркуюся під хатою. Але поки він пішов, я чик-чик-чик знайшов місце. Люди якраз виїжджали, я запаркувався і все. І ми пішли. Зразу накачав падлборди, красота, задоволений. Ми пішли, поплавали. Ой, я якраз в обід і гарненько загорів, бо після обіду вже сонечко зайшло, таке от хмарно стало, вітер і прохолодно, можна було змерзнути. Але все одно поплавали. Засікли час, скільки там до, до одного кінця озера і назад, сімнадцять хвилин нам зайняло. Ну ми ж там поки поговорили, помалесенько, дуже помало плили, таке розвалочку. Вернулись назад і цей. Перекусили. Потім, що, пішли, знову поплавали, потім знову перекусили, <laughs> потім знову поплавали. Таке от, ну, класно, класно відпочили. Я задоволений, замучений, капець. Е, бо, ну, там на тому падлборд, це оця дошка надувна. І можна на колінах, на колінах можна так нормально веслати. Там весло з такою ручкою, як лопата. І цей, стоячи, пливеш стоячи, так скоро не поплаваєш. Ну, не так дуже зручно. Хоча можна, там присідаєш собі, нормально загрібаєш. Стоячи в основному релакс. І ще сидячи. Мені треба крісло зробити.
Треба прикріпити до нього крісло, треба ліпучки придумати. Ну, там придумувати, не придумувати, мені просто треба саму цю резину приклеїти і все. Тоді буде крісло. Але це ж не скоро. Цього точно не зараз. От. Все гарно спакували. Заїхали додому. Артур був. Е, Артур з Гудвіла приїхав потім. Підтягнувся на таксі, приїхав, йому там було півдороги приїхати. Тож встиг, поплавали теж, задоволені. Наталяпались, треба відпочивати, поки літо. І якийсь час є. Тож треба відпочивати. Гарно, гарно було. Треба скинути, пару фотографій скинув в цей в Телеграм. Є, там нафоткались. Тож, тож, тож скину. Все. І зараз йду в душ. Блін, дванадцята година за двадцять. Іду в душ і йду спати. <laughs> Отакої водички накупили. Тут в супермаркеті долар пляшка. Якщо береш десять пляшок, долар пляшка. Ні, є отака вода, є там негазована, є ще якісь кока-коли, спрайти, оце все. десять пляшок набираєш по де-, за десять доларів. Долар пляшка. І от лишилось в мене ще. Так що, ой, привіз я все, зараз падлборди розклав в себе там, щоб підсохли. Е, приведу їх в порядок і спакую назад до наступної поїздки. Літо від, відбудемо на падлбордах. Все. Па-па, на добраніч. О, або смачної кави.